О, під Анею ховається. Бачите, бачите, бачите.
Зловили. Так. А! Все.
Та хай біжить.
Ні, не пущу.
А чо?
Хочу показати.
Так я зараз знімаю. Я знімаю.
Ну.
Дивіться, який красунчик сидить. І вусами шевелить. Гарнюнечка такий. Маленький крабик.
Хочеш фотографувати?
А я його фотографую, знімаю. О, о, побіг, побіг, побіг. Біжить, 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 біжить. А, побіг. Заховався під камінчик. Малюнка наш. Аня когось злапала. Покажи нам.
Крабіка.
Кого ти злапала? О, який він манюнечка. Ми його зараз відпустимо. А чого, де ти бачиш, що
Ну, я бачила, я не зловила.
Ми його не хотіли ображати. Аня його відпускає. Відпускай. Він сам вилізе. Відпусти його водичку.
Лізе, лізе, лізе.
О, бульк, булькнув.
Давайте я вам покажу вам.
Дивіться, оце все живі істоти. Оці мушлі, вони живі. Оце все живе. Оце живе. Оце. Я намагаюся не наступити ні на кого. Бо це все, ой, живе. Живі мушлі, живі істоти. Там хтось з них.
Це все живі мухи.
Угу. І тут. А це що таке?
Подивіться.
Ну дай подивитися, мама. А ну, будь ласка, обережно, щоб ти не впала. Оце що, такий молодий крабік? Я не розумію. Мені здається, що це дуже молодий крабік. Оце, бачиш, він такий біленький ще, так? А, ні, ні, не роз, ти можеш його розчавити.
Я легенько притягну. Це крабік.
Ти живий? Я не розумію.
Живий.
Він живий чи не живий, якщо чесно, я не розумію. Він дуже такий якийсь білий, дуже якийсь світлий.
Бо він ще маленький.
Може, тому що він ще маленький, та
Постав його назад, і він живий. Тихонько води.
я його в тепленьку воду назад пус... Ой. Ні, напевно, він не живий.
Мало рухається, він ще росте.
Напевно, він не живий. Бо він щось не рухається. Коротше, не знаю.
Він ще просто, напевно, маленький.
Він щось не тікає.
Він, напевно, маленький просто.
Зараз спробуємо знайти живих крабиків.
А я навіть бачила е, е, у крабика отаке тільце, і він разом з лапками отакий чорного кольору.
Угу. Угу. Чорний, так.
Е, і з отакими цяточками я всі мушлі такого кольору було в ньому чорного.
Великий, так? Угу.
Дивіться, оце все в мушлі зараз було.
Оце що? Це просто такий круглий камінчик, але дуже схожий на мушлю, так? Дивись. Я думала, це мушля.
Давай кинемо його в море.
Кидай.
Ого, він далеко долетів. Туди, отам, далеко. Я далеко, конечно, полетів. Коротше, я бачила, як отут, як отут пробігав велетенський якийсь краб.
Аня тут бачила краба, ми не встигли його зняти.
Отут пробігав велетенський краб.
Великого. Може, ще раз його побачимо, я не знаю.
Я бачила чорного. Я чорного краба чесно бачила.
Зараз він буде цей рачок від нас тікати. Ми би його не мучили, ми би все одно його відпустили.
А, ні.
Ми хочемо просто відео зняти. Зараз він вилізає.
Я повзе. Фу. Як ти його тримаєш? Я. Ти його закрити.
Тихо, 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 тихо.
Я такий такий.
Тікає. О! <laughs> Сам втік. Де он він? Ось він. Ну, візьми, але не дуже. Дивіться, вона жива. Я її не віддирала, вона в мене сама з камінчика впала на ручку. Не? О, вона повзе, та, по мені? А як блищить красиво.
І повзе.
І повзе.
Ой, да.
Тобі дати на ручку не хочеш?
Ні. Ні. Не хочу, я ненавижу равлики. Особливо морських. Бе. Давай.
Оце на камінчику є. Оця теж сиділа на камінчику, але поки я несла камінчик до телефона, вона впала мені на руку. От на цьому вона камінчику живе. Я її знову туди посажу.
Давай, давай я пишу.
Давай, посади на дом її. Давай повернемо в море їх, давай. Поклади, вони отут з краю лежали.
Ні, вона там.
О, можна тут покласти трошки далі.
Клади.
Ой. Коротше, друга знову впала.
Ну, нічого, вона знайде собі камінчик, який їй буде до вподоби. От. Одна, а друга де?
Друга кудись туди впала.
А друга кудись полізла.
А це холодно.
Друга знайшла собі інший камінчик.
Я
От вона повзе, шукає собі до вподоби місце. О, так.
Може, ми її знов поставлю на своє місце?
Ні, ні, хай хай. Вона сама.